Днями раніше ми розповідали вам історію Сергія Шинкаренка, нескореного чернігівця, будинок якого знищили ворожі прильоти, через що він змушений жити в сараї. Цього разу ми навідались до чоловіка, аби дізнатись, як просуваються справи з ремонтом, та передати зібрану допомогу. Зараз пану Сергію активно допомагають волонтери. Вони вже почали ремонтні роботи даху його будинку та закупили для цього 80 листів шиферу.
Они приехали, ну, приехал человек, может, 6 и 8, может, этим. Поменяли стропила, где это. Сперва сняли обрешетку, это первое дело. Обрешетку сняли, поменяли стропила, потом опять обрешетку набили. Это все же это делалось под дождем и мокрым снегом, будем так говорить. Холодно было. Они сделали главную работу, накрыли, теперь только ложить можно шифер.
Після виходу сюжету ми створили банку для збору фінансової допомоги Сергію Шинкаренку. За 3 дні нам вдалося зібрати 7890 гривень. Сьогодні, під час візиту до чоловіка, ми передали йому зібрану суму. Нескорений чернігівець вдячний кожному за таку потрібну допомогу.
Надо помогать друг другу, чтобы никто не думал, что такое будет. Может, я буду на плаву, так людям помогу, правильно, когда-нибудь. Не в такой глине, как бы я говорю, не в такой глине. И я людям помогу. Вы там люди молодцы, молодцы люди.
На зібрані небайдужими людьми гроші пан Сергій вже має план. Поки що відкладе їх, аби з весни почати зовнішній ремонт будинку.
Кухню надо полностью разбирать надо. Раствор мешать, где-то кирпичи покупать надо, потому что побитые кирпичи. Новые кирпичи ложить надо. Крышу у нас кухня, видите, он вырвала. От взрывная волна полностью доски повырывала. Это тоже.
Зараз кожен українець переживає надскладний етап, утім, об'єднавшись, нам точно вдасться вистояти. І що найголовніше – перемогти.